Вітаю! Це відео буде про те, про раціон, про те, що потрібно їсти на сушці, як правильно сушитись і що потрібно робити, щоб убрати нарешті свій живіт. Отож, розпочнемо. Отож, наш день буде розподілятися на 4 прийоми їжі. Не на 5, не на 10, щоб не багато, а на 4. Тобто це завтрак, це обід, перекус. Перекус це буде найголовною частиною, можна сказати, тому що там буде безліч страв, які тобі будуть смачні і тому подібне. І останнє це ужин. Тобто, і все це буде підкріплятися овочами, зеленню, тому треба їх буде додавати. Переходимо. І пам'ятай, що коли ти хочеш палити свій жир, то найголовну частину саме бере харчування, а не лише тренування. Тому треба правильно харчуватися, щоб палити свій жир. Перед початком готування першої страви я хотів би сказати тобі, що навіть якщо ти студент, навіть якщо ти школьник, який не має багато грошей, то ти зможеш собі дозволити ці інгредієнти, бо вони небагато зараз коштують. Тому розпочинаємо. Отож, нашою першою стравою буде звичайна яєчня, тобто це яйця, це на завтрак. Ти можеш готувати їх у будь-якому вигляді, варені, запечені, тобто у будь-якому вигляді. Також не забувай додавати зелень, фрукти, тобто будь-що додавай до них, або просто молоко, як це роблю я, тобто додаєш до них вже помідор, додаєш вже зелень, додаєш моцарелу, робиш з них омлет, дуже багато з них комбінацій, тому перша страва, це головна, можна сказати, страва на день, це яєчня. Я казав, її можна приготувати дуже просто, тому кожен зможе це зробити. Це просто розогріваємо сковорідку, я вже її розігрів, вливаємо на неї олію небагато. По всій сковорідці робимо так, щоб олія розбіжалася. І просто розбиваємо туди яйця, і на цьому можна сказати все. Але якщо ти будеш робити омлет, тобі потрібно їх буде взбити, додати молока чи майонезу, чи тобто сметани, що ти більше любиш, і солити, підсолювати, перчити і все те ж саме. Тобто з яйцями, чому я їх обожнюю, з ними є дуже багато комбінацій. Тобто робити яйця це дуже просто, яєчню також, або омлет. І чому це взагалі найголовніша страва на день, тому що там є білок, там є жовток, в якому содержиться холестерин, який під час сну вирабатується у тестостерон, який саме тобі потрібен від твоєї сушки, щоб максимально спалювати жир і максимально набирати просушливі м'язи. Просто подивись, що мені вдалося зробити буквально за 7 хвилин. Тобто ось яєчня, сюди б зелені додати, помідора, молоко, і це вже можна їсти з ранку і заряджатися на весь день. Тому це і є сама найпростіша страва на завтрак. Переходимо до другої страви.
Отож, наша друга страва — це у нас відбивні, тобто це будь-яке м'ясо. Будь-яке м'ясо, яке тобі спадає на думку, це риба, це відбивні з індейки, це в духовці зробити індейку, тобто це на обід у нас будь-яке м'ясо, тому що ми повинні зарядити свій день на максимум і саме в обіді, щоб викластись на своєму тренуванні на всі 100%, просушити свої м'язи і тому подібне. Тому додаємо до м'яса саме зелень, молоко, помідори, салати, тобто багато чого, щоб заряджатися на день. Отож, як вони готуються? Як вони готуються? Це в нас філе, ми його нарізаємо на ось такі ось ломтики, і потрібно нам буде його відбити, після чого відбити ось цим ось молотком, після чого нам потрібно буде макнути їх в яйце, тобто два яйця, які ми розболтаємо, і в муку, і це все на сковорідку, на якій буде розігріта олія. Так, тобто я вже все відбив, тобто філе куріне відбив, змішав яйця, посолив, поперчив і тому. Два рази окунаємо з двох сторін в яйце, потім з двох сторін в муку і переносимо все на сковорідку. Беремо другий кусок, у мене він вже заготовлений тут, тобто так же само робимо, і переносимо на сковорідку. Тобто чекаємо, поки воно приготується з однієї сторони, хвилин може 10, і переворачуємо на другу сторону. Так, і ось я вже все приготував і просто подивись, що в нас вийшло. Просто буквально за 10 хвилин і плюс 15 хвилин на другу сторону, ось що ми отримаємо. Я додав сюди зелень і просто зараз скуштуємо одну відбивну. Це заслуговує твого лайку. Переходимо до третьої страви. Це в нас буде просто хлібці з арахісовою пастою. Зараз покажу, як вона робиться. Але я забув сказати, що коли ти робив відбивні, тобто до нього можна було додавати гарнір. Тобто це або рис з м'ясом, або рис з відбивними, картошкою чи ще щось. Отож, як вони готуються? Тобто це звичайна арахісова паста. Ми беремо арахісову пасту і намазуємо на хлібці. Тобто це ми повинні готувати близько 5 години вечора, тому що це в нас буде перекус, можна сказати, після тренування. І тут в них двох десь близько 300 кілокалорій, які тобі потрібні для дня, тому що ми повинні набрати близько 1800-1900 кілокалорій за день, але це повинні бути чисті кілокалорії, які в нас будуть уходити лише в просушую м'язи. І так, переходимо до вечері, і наша остання страва — це буде салат з моцарелою. Тобто для цього нам потрібно буде помідори, огірок, петруха і сама моцарела. І все це ти можеш залити або соєвим соусом, як у мене, наприклад, або олією, або сметаною, додати сухарі, додавати будь-що, м'ясо, курки, філе і ще щось. Тобто на ужин ти повинен максимально бути креативним, додавати, не знаю, може ти захочеш лише греческий йогурт захавати чи ще щось. Тобто тут повинно бути таке, Щоб воно не було дуже калорійне, і саме найголовне, ми повинні цей прийом їжі вживати до 8 години вечора, тобто з 7 до 8, тому що з 8 години вечора твій організм починає цикл жирозжигання, і він буде його жирозжигати, твій весь жир, тобто що нам і потрібно, до того моменту, як ти зранку почнеш свій перший прийом їжі. Отож, я назвав інгредієнти і зараз покажу, як це все буде виглядати. Тепер просто подивись, що ти отримуєш з одного огірка, з одного помідора, з трохи половини навіть моцарели і трохи жмені петрухи ти отримаєш ось такий ось салат. Ось такий ось салат, який тобі просто допоможе зробити твій вечір, який буде тобі дуже потрібен. І навіть не слухай нікого, хто буде тобі казати, та погнали по чізбургеру, по бургеру влупашимо та по шавермі. Не слухай. Роби те, що ти знаєш, бо якщо ти будеш вірити в те, що ти хочеш зробити, але в тебе ніхто не буде вірити, ти це зробиш. А навіть якщо всі будуть в тебе вірити, але ти один не будеш вірити, то ти цього не зробиш. Трохи мотивації, тому іди вперед і всього тобі найкращого.